Платники податків реформованої Олександрійської податкової інспекції перерахували до державного бюджету лише за сім місяців цього року понад триста мільйонів гривень. Нагадаємо, що сьогодні Олександрійська податкова обслуговує, окрім Олександрії та Олександрійського району, ще п'ять районів Кіровоградщини.
До державного бюджету платниками головного офісу, а саме міста Олександрії та Олександрійського району, до бюджету мобілізовано сімдесят дев'ять мільйонів гривень, а взагалі Олександрійська О Д П І зібрала триста тридцять мільйонів гривень.
Одним із найбільш визначальних платежів до державного бюджету сьогодні залишається податок на додану вартість. За сім місяців платники податкової сплатили сто тринадцять мільйонів П Д В. Податок на додану вартість становить тридцять чотири відсотки у загальній кількості сплачених податків.
На другому місці податок на доходи фізичних осіб. Мобілізовано до бюджету вісімдесят три мільйона гривень. Питома вага цього податку складає двадцять п'ять відсотків. Рентна плата за користування надрами. До бюджету надійшло майже сорок дев'ять мільйонів гривень. Питома вага якого складає п'ятнадцять відсотків. І податок на прибуток сорок п'ять мільйонів гривень.
Незважаючи на те, що темпи росту промислового виробництва в цілому зменшилися, обсяги надходжень податку на додану вартість збільшилися вдвічі порівняно з минулим роком.
Так, ми зібрали цього податку протягом семи місяців сто тринадцять мільйонів гривень, а протягом минулого року за аналогічний період до бюджету надійшло лише п'ятдесят шість мільйонів гривень. Така, ну, с-, м, позитивна динаміка пояснюється саме тим, що система введенням системи електронного адміністрування П Д В, яка максимально знизила ризики махінацій,
Також на ріст надходжень П Д В вплинули значні зміни в законодавстві щодо цього податку. Велику роль у надходженнях податку на додану вартість відіграли сільськогосподарські підприємства регіону.
оскільки основним напрямком нашого регіону є сільське господарство, то і значна питома вага кількості сільсько-, сільськогосподарських підприємств, е, в цьому податку також дуже значна, адже у нас налічується на території триста п'ятдесят господарств або тридцять відсотків від загальної кількості зареєстрованих платників П Д В.
Платники Олександрійської О Д П І за сім місяців цього року не лише сплатили чималу суму податку на додану вартість до державного бюджету, але й отримали відшкодування цього податку.
Питання П Д В є важливим аспектом не лише сплата п-, цього податку, але й відшкодування його підприємствами. Ми постійно тримаємо на контролі дане питання. Зокрема, у січні-липні підприємствам головного офісу та відділень відшкодовано з бюджету та отримано платниками в повному обсязі сімдесят дев'ять мільйонів гривень. При цьому по Олександрійському регіоні невідшкодованих сум П Д В на сьогоднішній день взагалі немає.
Загалом на обліку Олександрійської податкової інспекції знаходиться тисяча сто вісімдесят один платник податку на додану вартість.